Це зараз в тренді, це у деяких людей, в принципі, це не просто як святковий одяг, а вже як повсякденний.
В одному із полтавських магазинів вишиванок працює продавчиня-консультантка Юлія Горюнова. Каже, на сорочки попит є завжди. Також і напередодні Всесвітнього дня вишиванки, який відзначають цьогоріч 15 травня.
Є і класичні моделі, і це з геометричним візерунком, є кольорові також, більш сучасні, уже стилізовані, там комбіновані вишивки дуже гарні. Сорочкова тканинка йде в районі 800-890 гривень, гарні такі моделі. Є і в чорному, і в різних кольорах. Вишивка як гладдю, так і хрестиком. На батисті дуже гарні, тоненькі, легенькі, і три чверті рукавчик, і довгий.
Сукні з вишивкою пропонують від 3000 гривень і вище. Є у магазині і чоловічі та дитячі вишиванки.
Якщо чоловіки, є також і на сорочковій тканині, і мішані тканинки, і домотканочка. Десь від 1450 до також в середньому 2000, і якщо льняні, то 3, там, ну, в районі 3000. Різна вишивка, ось і колоски з пташечками. Найпопулярнішою залишається все одно класика. І стилізовані вже більш сучасні моделі, де там є комбіновані вишивки, петриківські пташечки з деревом життя.
У мене є вишиванка, блакитним по білому вона вишита. От буде день вишиванки, будемо вдягати. І так на всякі урочистості вдягаю. Навіть на Новий рік ми одягали сім'єю, фотографувалися біля ялинки. Дуже люблю, тільки треба трішки назбирати коштів, щоб їх купити.
Вишиванки ручної роботи у художньому салоні пропонують від 7 до 20 тисяч гривень, розповіла директорка Людмила Солодкова.
Яка тут мережка, виноград, вона коштує 7 тисяч гривень. Ну, це десь 3 місяці роботи. Така дуже гарна тканина, звісно, льон, натуральна тканина, така 9 тисяч гривень. Чоловічі сорочки в нас від 7 тисяч гривень, є 11, в залежності, яка вишивка, скільки вишивки. Також вони льняні.
Полтава – це біле по білому, по області червоне з чорним. Дуже мені подобається червоний колір, дуже мені подобається, і в мене є такі вишиті, це наші чорнобривці.
День вишиванки в Україні святкують у третій четвер травня. Його започаткували студенти історичного факультету Чернівецького університету. Уперше відзначали 2006 року. Державним свято поки не стало, та Всесвітній день вишиванки відзначають тепер у понад 100 країнах світу. Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.